На Калущині районна влада пробує розмовляти із містом мовою ультиматуму. На попередній сесії райради депутати розглядали питання про фінансування спільної медицини наступного року. Однак остаточного рішення не прийняли, адже депутати із фракції «Батьківщина» покинули сесійну залу і для голосування забракло голосів. А колектив Калуської центральної районної лікарні звернувся до депутатів районної ради із відкритим листом, у якому вимагав поіменного голосування. Днями сесія Калуської райради повернулася до розгляду питання. Почали з ультиматуму.
Звернутися до Калуської міської ради з пропозицією про включення жителів району до цільової програми забезпечення безкоштовного медикаментозного забезпечення у Калуській Ц Р Л першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідно, другий пункт викласти в такій редакції: доручити голові районної ради укласти угоду щодо фінансування закладу охорони здоров'я у дві тисячі шістнадцятому році після позитивного вирішення міською радою питання, зазначеного в пункті першому цього рішення.
Голосування за таку пропозицію районні обранці провалили, як і голосування про фінансування медицини загалом.
І зараз просто містові треба, аби це питання включити з першого вересня, з першого вересня потрібно виділяти додаткові кошти. А ми тут на сесії нічого навіть не думаємо це робити, але йдуть передвиборна кампанія, і дуже багато депутатів, сидячих в залі, дуже хочуть показатись перед народом, що ми. А це просто ми хочемо показати ультиматум. От я хоч драпно гоноровий, я ультиматум поставив.
Калуш і так пішов району на поступки щодо фінансування спільної медицини, вважають у місті. Адже у субвенції, яку передає район на фінансування спільної медицини, коштів на придбання медикаментів не закладено.
Коштів, які передає район або взагалі субвенції, вистачає тільки на захищені статті видатків. Станом на сьогоднішній день всіма змінами і уточненням, з останнім рішенням сесії сьогодні по уточненню бюджету, додатково з бюджету міста Калуша, з власних коштів бюджету міста Калуш на галузь охорони здоров'я додано двадцять сім мільйонів гривень. Забираємо програму безкоштовного медикаментозного забезпечення, це дванадцять мільйонів, двадцять сім мінус дванадцять, це є п'ятнадцять мільйонів гривень місто з власних коштів дало на утримання спільного об'єкту. Станом на сьогоднішній день, за рахунок перевиконання зміненого бюджету в районі, район передав на Ц Р Л додаткових коштів триста двадцять тисяч гривень.
Угода про фінансування спільної медицини у дві тисячі шістнадцятому році мала бути підписана до першого серпня. У місті думають про те, щоб звернутися до обласної адміністрації з проханням створити обласну робочу групу, яка б знайшла рецепт вирішення проблеми.